Думав, що ракета, грохот. Понимаєте? Я дивився е, кіно. Е, грохот. Думаю, що таке? Скочив, вийшов, а тут дерево лежить.
Так розповідає про падіння дерева по вулиці Стрітенська, п'ятдесят три у Полтаві продавець магазину, розташованого поруч.
Ну, за це, за це дерево вже давно жалувалися, що воно шатається, воно шаталося давно.
Впало воно на дві автівки. Власник однієї з них, полтавець Володимир, говорить, працює неподалік, тож паркувався саме тут.
Служби просять, коли реально звертаєшся до нашого благоустрія, вони... Криша повністю розбита. Кришу зробити це буде дуже дорого. Стекло випало, капот побитий. Ну, криша саме більше пошкоджена. І що, що наші служби ходять під нашими магазинами, просять прибрати сміття.
Чоловік додає, давно підозрював, що так може статися, бо дерево було надто старим та небезпечним.
Скільки тут опилювали дерева на території обласної. Вони випилювали хороші дуби. Ми підходили, просили, щоб це дерево спиляли. Ну, тепер впало. Заяви пописали в поліцію, поліція приїхали, приїхали всі служби, сказали, відповідальності ніхто не несе. Шукайте, чиє дерево.
Та дерево побило дах не лише автомобіля пана Володимира, а й зачепило сусідню машину. На місце події одразу виїхали працівники поліції, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Наразі причини падіння встановлюються.
Сьогодні близько чотирнадцятої п'ятнадцять до Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Стрітенській внаслідок падіння дерева пошкоджено два легкових автомобіля марки Volkswagen та Mitsubishi. На місце події виїжджала патрульна поліція, але в подальшому після зібраного матеріалу цим питанням буде займатися превенція Полтавського районного управління поліції. В ході цієї перевірки поліцейські будуть встановлювати всі обставини цієї події.
До ліквідації наслідків негоди сьогодні залучилися три рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес, розповіла речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
Зокрема, бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій розрізали дерева, що впали на автодороги міста Полтава, та прибирали їх для проїзду автотранспорту. Загалом залучалося три рятувальних підрозділи. Рятувальники залучалися на Стрітенській вулиці в місті Полтава, також на Чумацькому шляху. І зараз вони працюють на Покровській вулиці.
Як повідомили у прес-службі комунального підприємства «Декоративні культури», їхні дві бригади працювали сьогодні за п'ятнадцятьма адресами, де ліквідовували наслідки негоди. Спровоковані такі погодні умови на Полтавщині впливом активного атмосферного фронту, розповіла начальник відділу гідрометзабезпечення обласного центру з гідрометеорології Олена Панченко.
До кінця дня ми очікуємо опади, але поступово вітер слабшатиме, а опади до ночі припиняться. Але можна сказати, що перерва в негоді буде невеликою, тому що вже завтра, в другій половині дня, починаючи із західних районів області, а протягом двадцять третього числа по всій території області принесе нам знов-таки значні опади.
Пориви вітру двадцять першого листопада сягали двадцяти двох метрів за секунду, додали синоптики.